Патрульні поліцейські вітають дніпрян з прийдешнім новим роком. Два екіпажі їздять містом на прикрашених автівках. Без освітлення та світлофорів, як у Дніпрі, регулюються перехрестя з активним трафіком. Криворізький район – лінія фронту Дніпропетровщини. Як район пережив дві тисячі двадцять другий рік.
Через стабілізаційні і екстрені відключення електрики у Дніпрі не працює вуличне освітлення і світлофори. Відтак на перехрестях утворюються затори, а у годину пік тягнучки збільшуються, як і ризик потрапити в аварію. Що про це думають водії та пішоходи?
Це не дуже гарно. Не всі водії пропускають. Так що є такі водії, що не хочуть навіть зупинятися.
Люди спокійно до цього відносяться, навчились вже користуватися. Траплялися аварії, але не через відключення світофорів, а через неуважність водіїв, напевно.
А от водії кажуть, через відключення світлофорів навпаки стали уважніші. Щоправда, зізнаються, у заторах стоять довше, ніж зазвичай.
Війна в нас в Україні. Якби було все нормально, тоді ми могли побалакати про це, що світлофори не працюють, це погано, це погано для водія і для пішоходів, і всі в незручній ситуації. Але ми зараз не можемо адекватно оцінювати це.
Больше пробок на дорогах просто. В любом случае, конечно, мешает. Было бы лучше, чтобы они работали.
Угу.
Ну, чтобы критично сказать что-то там, учитывая, что сейчас война, как бы я думаю, что люди потерпят.
За правилами дорожнього руху, якщо світлофор вимикається, водії мають керуватися правилами пріоритету або сигналами регулювальника. Та чи розуміють їх водії?
В принципе, что он показывает, можно догадаться.
Основні сигнали регулювальника розберемо з інструктором автошколи Микитою Нем'ятим.
Перше положення ось таке. І можна запам'ятати легко, як рука стерчить уліво, проїжджає як закортіло.
Друге положення. Руки регулювальника розведені в сторони. Це означає, рух заборонено.
Тобто на грудь та на спину їхати заборонено.
Наступний сигнал – рука регулювальника направлена на водія.
Руку вставив він до вас, повертати вправо час. Якщо вам потрібно повернути наліво, да, ви стоїте і чекаєте. Таке положення, котре вам дозволяє повертати ліворуч.
Якщо ви бачите зовнішню частину правої руки регулювальника, то їхати заборонено.
Паралельно став по смузі, прямо й вправо їдьте, друзі.
Останній жест. Якщо регулювальник підіймає руку, усі транспортні засоби мають зупинитися. У Дніпрі на десяти перехрестях з найщільнішим трафіком у години пік чергують інспектори, кажуть у поліції.
За необхідністю додаються ці групи Якщо є потреба, то екіпаж реагує або на звернення, або сам під час патрулювання виявляє, що дана ділянка або перехрестя потребує особливої уваги регулювальника. Водії більш обережно проїжджають ці перехрестя і зменшують швидкість.
Водночас у поліції зафіксували зменшення кількості Д Т П з потерпілими. Їх у грудні було шістдесят три, тоді як у листопаді – вісімдесят три. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
тридцятого грудня два патрульних екіпажі на вулицях Дніпра їздять на ось таких прикрашених автівках, дарують містянам солодощі і святковий настрій.
Ми їдемо дуже повільно для того, щоб не створювати ніяких поміх на, ну, перешкод на дорозі. Якщо бачимо діток, ми вітаємо їх, даруємо подарунки, дехто з діток нам навіть читають віршики і так далі. Майже сто відсотків мешканців, які нас бачать, або дуже здивуються, або махають нам у відповідь, свистять, показують палець вгору, кажуть, що нам дуже подобається, класно, що ви придумали таку акцію. Нас дуже підтримують містяни. Підкажете, яке завтра свято? Новий рік. А що на Новий рік приносять гарним діткам, які гарно себе поводили? Ви заслужили в цьому році на подарунки? Підходимо. На здоров'я.
Дякую дуже.
Будь ласка. Все, гарного вам нового року, слухайтесь дорослих і гарно вчіться.
А ми ж вийшли на міст, хотіли бутилки ті, що ж бутилками ти зробиш проти БТРа? А вони почали їхати і почали стріляти по всьому селу, отако. Ну, по всіх сторонах.
То пістолет до лоба ставить, то на колені ставив.
Місцеві чинили спротив як могли. Цим трактором перекривали дорогу, аби не пропустити ворога.
Ну, а потім колони зайшли, куди ж уже, там колона, <laughs> сутки їхали, танки, ті, машини. Кожний вечір вони виїжджають, два міномета і починають обстріл села. Кожний вечір. Це я їм кажу: хлопці, ви, <laughs> ви ж тут і люди безоружні, да? Это, это українці, это ваші. Та як ваші, як ми бачимо, поїхали, і ми починаємо прятатися, розумієте?
От головка от града, дивіться. А хвіст у мене під хазяйським двором, там під конюшнею. От головка. Ну, хвіст сапери перевіряли, говорять, не опасно. Я... Ми зарили її вже. Ну, хвіст із ракети. Я сидів возле хати, отам. А жінка каже, що там сидиш, обстріл, чуєш, стріляють. Ну, це буквально там п'ять минут. Я пішов і взрыв. Це якби я сидів, все.
Пририли, ну, метра два була, хороша така щебенку. Оце не було нічого, все знесло. Ота, вирівняли, поставили поки. Цвіточки красиві були, нема. Ото попало якраз і туди, воно якраз, якраз у полісадничок. Я все, все чоловіку дзвонила з Кривого Рогу, кажу, хоч цвіти не попало, попало. Попало і в хату.
Хазяйство бросили та й виїхали. Тепер не хазяйства, нічого немає. Бо вони корови, телят стріляли і просто їли. Курей так само. Нічого не оставляли. Ну і, звісно, мародерили телевізори, холодильники. Ну, коротше, битову техніку немає. Даже газплиту з балоном витяг, витягли, потягли кудись.
Усі магазини у селищі розбиті росіянами. Сюди окупанти поцілили ракетою С триста.
Упала ракета, і оце повилітало все. І оце воно як шахнуло все, а це все вилетіло. Ні вікон, ні дверей, нічого. О. Потім друга впала в тому дворі у мене. А це вже як третя впала,
Таку, що пить воду беремо, у нас там вильниця є. Ходимо аж туди, беремо бутильок здоровий. На чай так. А технічна вдома є колодязь.
На село дали один генератор. Ну, також малесенький. <laughs> Ходимо та скидуємося бензином. Ну, щоб зарядити хоч телефони.
двадцять третього лютого я був в Харкові, їхав з Харкова, м, зустрічав на своєму шляху дуже багато військової техніки. Ну, е, думки ніякої не було, що буде завтра е, повномасштабне вторгнення. Ранком я про-, про-, прокинувся і від того, що у нас там недалеко е, теж військова частина була, і туди прилетіла ракета. Вони були на межі к-, кордонів нашого Криворізького району. Широківська громада, є населений пункт, е, Ганівка і через річку населений пункт Заградівка, це вже Херсонська область. От вони стояли на тому боці річки.
Кожен з населених пунктів щодня піддавався обстрілам на протязі восьми місяців. За обстрілів було дуже пошкоджено багато житла людей. Якщо взяти багатоповерхівки в місті Зеленодольськ, то со ста чотирьох будинків жилого фонду сімдесят три будинки зазнали різного роду характеру ушкоджень. Що стосується частного сектору, приблизно півтори тисячі домогосподарств зазнали ушкоджень. Так само у нас пошкоджено п'ять закладів освіти, культури, бібліотеки.
Гучно було, дуже гучно, і вночі, і вранці, і вдень. Нас спасали сирени. Ми ховалися хто в коридорі, хто в підвали, хто як міг.
Били смерчами, ураганами, касетними. Касетними взагалі кожен день били. А фу- фугасний этот самий смерчі розбили центр села, ну і окраїни. Тут був прямий приход з танка фу, этот сам, зажигательним снарядом. Згоріло все.
За час військової агресії у нас, на жаль, вісімнадцять людей загинуло і шістдесят три людини зазнали поранення. Серед загиблих є і дев'ятирічний хлопчик. З початку військової агресії виїхало шістдесят відсотків населення, сорок відсотків залишилось. Зеленодольська громада була одним із головних хабів по прийому біженців з Херсонщини, тому що наша громада якраз пролягає на кордоні Дніпропетровщини та Херсонщини.
Коли вже почали йти перші люди, причому вони почали перші йти вночі, босі, голі, в тапках, в ночних там рубашках, ну тобто це було дуже жахливо. Ми їх ловили по камишах. За весь цей час через нас пройшло більше п'яти тисяч осіб.
Тут нам дуже допомагають волонтери, дуже велике дякую їм. Вони дуже пом- вони допомогли і речами, вони допомогли і деякою мебелью.
Наші хлопці виявили таку ініціативу зібрати речі людей, які кинули, для того, щоб хоч трошки допомогти людям, щоб коли вони поверталися, вони могли забрати свої речі. Зібрали приблизно півтори тисячі таких велосипедів. На зараз вже п'ятдесят відсотків цих велосипедів люди вже забрали і поїхали своїм ходом до себе на домівки.
Весняна кампанія, вони під обстрілами сіяли, під обстрілами збирали жнива. У нас були дуже такі пекельні, по-другому, по-іншому не скажеш. Засіяли майже сімдесят сім тисяч озимих культур. Під час збирання врожаю неодноразово комбайни наїжджали на міни, на касетні снаряди, ну, були поранені, на превеликий жаль, є і загиблі також.
Касети дозриваються.
Оно диви. Диви, касети довзриваються.
На цьому полі, де під час уборки озимих зернових був підрив комбайна, після приходів різного роду ер ес зе у російського окупанта на цій території були розкидані міни. Дуже багато різного роду лежить непотрібу такого небезпечного, яке несе загрозу і техніці, і людям, і загалом навколишньому середовищу. Люди старалися працювати, тому що сроки не можна було порушувати, що можливо вирощували, що можливо собирали. Збитки нанесені, звісно, дуже колосальні, великі. Руки не опускаються, будемо працювати, як і працювали.
Населені пункти всі на території Криворізького району розміновані. От, за межами населених пунктів, особливо Зеленодольська, Широківська і Карпівська громада, там ще небезпечно, тому що дуже велика територія, чотири тисячі гектар, попередньо прораховано, що це забруднені території.
Взагалі обстріли закінчилися нашої території приблизно півтора місяця тому. Е, Зараз вже проходить відбудова, ми починаємо відбудовувати наші заклади освіти, культури. Люди повертаються, приблизно дев'яносто відсотків людей вже повернулося до нашої території.
Людей стало більше, навіть повеселішало. Дитячі голоси почулись, як вони на е, качельках катаються, як вони на горках спускаються.
Зараз тут спокійніше, і тут у нас все працює, всі люди повертаються. Комунальникам взагалі нашим дуже-дуже вдячна. Вони все роблять, все працюють, все засаджують, щоб у нас місто цвіло.
Були дуже, звісно, обстріли, да, і ми, е, нас предупреждали, коли були сирени, зразу ми старалися е, ховатися. Стараємося все, щоб в городі було у нас красиво, чисто.
Ну, вони не зламали. Цього їм не, не дало ніяк. Я бачу по селі, що ніяк. Все, що зараз робиться, і далі люди продовжують жити.
Відбудуємо, підфарбуємо всі міста і села, і заквітне Україна фарбами веселими.